На центральному вокзалі Чернівців по кілька чоловік у черзі до кожної каси. Традиційно популярністю користуються столичний напрямок, Львів та Москва.
Я еду во Львов сейчас, мне сказали, что билет купить можно, я надеюсь, я их куплю. Но я слышу, что на новогодние праздники билетов на самом деле нету на Киев.
Керівництво вокзалу говорить, що квитки придбати можна заздалегідь, тому передбачливі чернівчани вже мають проїзні документи.
Квитки перед новорічні і різдвяні свята вже люди придбали частково.
На касі нам розповіли, що виїхати із Чернівців до Києва ще можна. По кілька квитків залишилося на 28 та 29 грудня. А ось виїхати зі столиці у ці дні до Чернівців вже нереально. Кажуть, що на часі додаткові потяги на популярні напрямки не призначили. Пов'язано це не лише із браком рухомого складу.
У нас, в принципі, є обмеження по схемі поїздів. Тобто, якщо київський поїзд у нас має положено йому 12 вагонів, більше ми його вчепити не маємо можливості. Розумієте, для чого це є? Це для того, що станція не може просто вмістити такий даний поїзд довжини такого складу поїзда.
До нового року придбати квитки можна. По обіді навіть черги перед касами порідшали.
Покупаю на Киев, я сейчас выезжаю, в это воскресенье я выезжаю в Киев. Возвращаюсь я из Киева в субботу, а потом снова выезжаю в понедельник и в следующую субботу возвращаюсь в Черновцы.
Вы не столкнулись с проблемой билетов?
Нет, проблем нет.
Отже, для того, щоб перші дні нового року не перетворилися у біганину по вокзалу у пошуках квитків, варто подумати зараз, куди хочете помандрувати. А ось на призначення додаткових потягів наразі сподіватись не варто. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.